Добрий день, любі малятка, хлопчики й дівчатка. Я рада вітати вас. Малята, щоб красиво розмовляти, треба нам чистомовки промовляти. Давайте зараз разом з тваринами холодних країн промовимо чистомовки. Ень, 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 ластоногий звір тюлень. Ак, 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 у пінгвіна чорний фрак. Жа, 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 вуса та бивні є у моржа. Іть, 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 в кожусі білому ведмідь. Ка-ка-ка, хитра зубаста касатка. Іт, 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 пливе вусатий кит. Ець, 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 схожий на лисицю песець. Ох, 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 олень любить їсти мох. Ва, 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 ось біла полярна сова. Молодці, малята!